Якщо ви все-таки наважились бути партнером у бізнесі, я виділив для себе 5 основних запитань, на які ви маєте відповісти самі собі. І справа в тому, що ми всі зовсім різні за характером, за своїми звичками, а особливо за переконаннями. І коли діло доходить до самого бізнесу, виникає дуже багато суперечок. Насправді партнерство в бізнесі буває досить успішним. І, як завжди, лайфхак від мене. Вітаю! Сьогодні я вам розповім про партнерство в бізнесі, позитивні та негативні сторони такої діяльності та до яких наслідків від партнерства ви маєте бути готові. Чому люди, коли розпочинають партнерство в бізнесі, в більшості випадків це є новачки? Насправді відповідь досить проста. Коли людина ніколи не займалася бізнесом, в неї немає досвіду брати відповідальність за свої дії в свої руки. І так побудована людська психологія, що людині здається, коли вона починає щось нове з партнером, то їй при цьому психологічно буде легше. І страх невдач ляже не лише на її плечі, а на плечі всіх партнерів. При цьому дуже рідко буває, коли всі учасники партнерства є ініціаторами ідеї або в загальному моделі бізнесової справи. З мого досвіду, в більшості випадків в будь-якому партнерстві є один ініціатор і так звані супутні партнери. Як це виглядає? Наприклад, ви працювали офіціантом в будь-якому кафе і захотіли відкрити свою кав'ярню. Але досвід, як ведеться сама справа, як обслуговувати клієнтів, у вас є, а впевненості в собі, чи у вас вийде, можливо, буває недостатня кількість бюджету, різні випадки бувають. В такому випадку на початку справи всі інші партнери, вони готові виконувати всі поточні задачі, які будуть. Але насправді справа в тому, що ми всі зовсім різні за характером, за своїми звичками, а особливо за переконаннями. Хтось встає о 6 ранку щодня, а комусь і в 10 ранку це норма. І це є нормально. Хтось дуже сильно педантичний, щоб було дуже чисто, все рівно вискладено. Якщо це бізнес в соцмережах, має бути ідеальна кожна картинка будь-якого посту. А хтось живе в побутовому хаосі, і для нього це є нормою життя.
І, як правило, на оці всі деталі ніхто при заключенні першого партнерства не звертає уваги. І коли діло доходить до самого бізнесу, виникає дуже багато суперечок. Така модель партнерства в більшості випадків, з мого досвіду, приводить до невдачі. Якщо ви все-таки наважились бути партнером у бізнесі, я виділив для себе 5 основних запитань, на які ви маєте відповісти самі собі. Мені здається, що після відповіді на такі питання вам буде легше зрозуміти, чи потрібно вам партнерство, чи не потрібно. Перше із питань – це для чого ви йдете в партнерство? Користуючись інформацією, яку я вам тільки що надав, добре задумайтесь, для чого ви йдете в партнерство і що ви від нього очікуєте. Друге питання, це в більшості люди думають про успіх, і це правильно, і бачать, як вони успіх будуть розділяти. Але я б на вашому місці дав би питання, як ви будете розділяти невдачу і збитки, якщо, припустимо, ваша справа буде не такою успішною, як ви собі замислили. Хто і в якій кількості буде погашати ті збитки, і хто понесе за це все відповідальність. Третє питання, на яке я вам рекомендую дати відповідь. В разі успіху, якщо у вас все вийшло, ви дійшли до якогось пікового стану, в багатьох випадках партнери іноді бажають розділити свій бізнес. Задумайтесь, ту справу, яку ви обрали, вона піддається поділу в майбутньому? Чи це буде продаж, чи це буде інша подія. Тобто це також дуже важливо дати для себе відповідь на таке питання. Четверте питання, яке я виділив, дуже часто буває, коли основний бюджет в справу вносить один партнер, а інший партнер бере на себе відповідальність виконувати всю поточну роботу. Але розуміючи те, що людина не може працювати без вихідних, без підстраховки, брати все фізичне навантаження на себе. Тому вам потрібно чітко розписати на тиждень, на місяць, можливо, на рік, хто в які години, як буде брати відповідальність за які процеси у вашому бізнесі. І коли ви це все пропишете, вам багато що відкриється. І п'яте питання, яке ви маєте собі задати: як же оформлений буде бізнес, на кого будуть оформлені юридичні права? З мого досвіду, в більшості випадків партнери-початківці ніяк не оформляють, або на когось одного оформлено і все. В майбутньому, на жаль, це також призводить до небажаних результатів.
Насправді партнерство в бізнесі буває досить успішним. З мого досвіду, це успішні бізнесмени, які знають свою справу, ведуть її не один рік і приходять до того, що, об'єднавши дві ніші, при цьому ніякої шкоди жодному із бізнесів не надається. Навпаки, збільшується потік клієнтів і збільшуються прибутки що того, що того бізнеса. Як це працює? Всі ми знаємо, що таке пандемія, і коли нас змусили сидіти в більшості по домам, багато маркетів, магазинів потерпали від нестачі клієнтів. І тоді вони вирішили піти на партнерство з логістичними компаніями, які приймали закази і доставляли нам будь-який товар, ліки, побутову техніку прямо до оселі. І це партнерство насправді дало досить гарний результат і доказує нам те, що партнерство буває успішним. З мого досвіду в цьому бізнесі, що зараз ми ведемо, ми надаємо ветеринарні послуги. Також одна із послуг є це відбір аналізів. Але в нас немає своєї лабораторії, і утримувати свою лабораторію – це досить недешеве задоволення. Тому ми заключили договір з одною із клінік, яка має свою ветеринарну лабораторію, і виставили однакові ціни, і маємо позитивний результат від такого партнерства. Тому не завжди партнерство в бізнесі є неуспішним. Партнерство іноді буває навіть досить успішним. І, як завжди, лайфхак від мене. Не потрібно боятися брати відповідальність за свої дії в свої руки. Пройдете ви через партнерство чи без партнерства, рано чи пізно все одно ви дійдете до того, якщо ви бажаєте дійсно займатися бізнесом, що потрібно брати відповідальність в свої руки. Не страшно помилятися, страшно нічого не робити, адже кожна помилка все одно приносить досить позитивний результат від навчання, від уроків життя. І з мого досвіду хочу додати, що якщо ви починаєте бізнес в партнерстві, то є така константа. Якщо бізнес крутиться в межах 100 тисяч условних одиниць, його ще поділити можна. Якщо йде вище, як показує життя, цього розділити ніколи не можна.